Можна?
Да, доброго дня.
Доброго дня. Хочу насамперед відрекомендуватись. Мене звуть Майстренко Тетяна Григорівна, я з Кропивницького, не з Черкас. І оперую вже тут другий кульшовий суглоб. У грудні робила перший, а наприкінці лютого вже другий. Трошечки про свою хворобу. Ще почала з 21-го року хворіти. І ця хвороба перевернула моє життя з ніг на голову. Я не могла нічого робити. Все моє життя, начебто скінчилось. Доводилось звертатись за допомогою. Це взагалі не в моєму характері. І медикаментозне лікування не допомагало, тож стало питання про операцію. І я дуже прискіпливо вибирала клініку, щоб були професійні лікарі, гарна клініка, медичне обладнання, і зупинила свій вибір на Лігаменті. Тут дуже гарні професійні лікарі на чолі з Шевченко Вадимом Вікторовичем. Я ні на секунду не сумнівалася в тому, щоб вручити їм турботу про своє здоров'я, про своє лікування. Дуже гарне медичне обладнання, медичне супроводження. Що ще сказати? Клініка сама по собі гарна, обслуговування дуже гарно, все необхідне є в палатах. Лікарі, обслуговуючий персонал ходять за пацієнтом. Ні про що не потрібно турбуватись. Просто лежиш і лікуєшся. Перший суглоб прооперувала 11 грудня, через 2,5 місяці другий суглоб. Тобто на даний момент, 26 лютого я пролікувала другий, і на даний момент пройшло всього вже 4 дні. Я вже добре ходжу. І надіюсь, що моє життя повернеться, таке, як воно було. Бо я по життю взагалі активна людина і не звикла звертатись за чиєюсь допомогою. Хочу сама все робити, жити повним життям. Дуже велике дякую команді лікарів, дуже професійній команді лікарів. Йшла на операцію, зовсім не хвилювалась. Була впевненість така, що все буде зроблено як треба. Тому що така операція – це на роки. І тут була така впевненість, що все буде працювати, все буде як слід, не буде ніяких неприємних сюрпризів після операції. Тож я йшла на цю операцію з впевненістю.
Окремо дякую менеджеру Наталії Олексіївні, це перша людина, з якою я почала знайомство з цієї клініки Лігамента. Відповіла на усі мої запитання, ніяких сумнівів не залишила, тому вибір тільки один – Лігамента. Тому якщо хтось стоїть на початку цього складного шляху, у кого є проблеми зі здоров'ям, то тільки Лігамента. Іншу клініку я б і не рекомендувала.
Зараз ви зможете до мене прийти по сходцях?
Так, так. Отак я ходжу вже дуже швидко.
Не поспішайте трошечки.
Зверніть увагу, що та нога, що згинається, це вже прооперований суглоб. В грудні місяці він витримує навантаження. От. Тепер паличку в цю руку і ходю ось як я. І пішла далі. Все добре.
Тобто достатньо самостійно можна рухатись.
Да, да, достатньо самостійно. О, і тепер назад. По сходинках, по прямому. Прооперований суглоб, той, що раніше був 2,5 місяці, і ви бачите, як я ходю. Звісно, що свіжішу <laughs> ножку тримаю ще. Ну, бережу її, а ця вже ходить досить добре. Згинається, навантаження витримує. Так що все добре.
Залишилось зовсім небагато.
Да,
Трошечки терпіння, часу і все буде добре.
все буде добре.
Добра, здоров'я вам!
Дякую, дякую команді лікарів Лігамента, дякую всьому обслуговуючому персоналу. Я сподіваюся, що все в мене буде вже добре з моїм здоров'ям.
Добра, здоров'ячка!